Здравствуйте, в эфире экстренный выпуск новостей.
Ви спитаєте мене, хто цей мужик? Я також не знаю, хто це, але я знаю, що це Олександр Задерей, і я знаю, що він шахрай. Шахрай він тому, що він до цього в Україні займався всякою єрундою, понавідкривав якісь фуфлові точки, понамахував людей на гроші, а тепер, як справжній патріот країни, здриснув з неї і розповідає всім, які він зараз модні проекти відкриває. Ну, коротше, це як Чмо Бабіцький, тільки м, нижчого розряду. Ну, або як е, Тузік, але на дуже-дуже сильних мінімалках. Він намагається вам впарити якусь туфту під видом бізнесу, а потім буде вам казати, що те, що у вас не вийшло, це все через те, що ти криворуке, тупе, недолуге і так далі. В цілому це шахрай наднизького порядку. Тому просто майте це на увазі. Санька, поверни, будь ласка, гроші за оту свою франшизу Forelis. Ми знаємо, скільки грошей ти вкрав. І не роби так, щоб я з тебе їх витягував. Добре, сонечко?
За цю хвилину я розповім тобі
Очень хитрая такая и подлая многобродилка.
про просту бізнес-ідею на новому зростаючому ринку.
Ой, многоходовка. Пробуйте что-то тяжелое в штаны навалить, Дон.
Агентство аналітики С Ш А
Дон, Дон.
Ну выучил же эту фразу и все равно ее неправильно сказал.
Grand View Research оцінило ринок на два і вісім мільярда доларів і очікує його зростання з двадцять третього по тридцятий рік, що становитиме три і вісім мільярда доларів.
Дон. Дрон, Дон. Дон. Так этим шайтанам и передай, Дон.
Як я скористався цією ідеєю?
А, за вот эту штуку. Ага.
Користуючись однією із головних якостей підприємця,
Дон. Такой дрын, Дон.
ми створили просту,
Морда резиновой дроны, Дон.
легку у масштабуванні
Но это еще, как говорится, пол балды, Дон.
та високоприбуткову бізнес-модель, яку назвали
Дрон с дрином, Дон.
це міні-точки із продажу,
Бронештаны с кевларовыми трусами.
які ви можете купити за крипту.
Не верите мне, спросите у Пригожина.
Точка збирається за один день та окупається за три місяці.
В нарды на раздевание, Дон.
Вона проста і мобільна. Якщо ти хочеш залишити заявку прямо зараз та доєднатися до нашої мережі
Некачественное дырявое
без паушального внеску та роялті, став у коментарях і отримай від мене.
велосипед, Дон. Еще и без сидушки, Дон.